Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему комахи insects. Слухаємо і повторюємо. Бджола bee, мураха ant, жук beetle, муха fly, метелик butterfly, бабка dragonfly, сонечко ladybug, гусениця caterpillar, коник grasshopper. А зараз давайте відгадаємо загадки про комах insects. Хто пронзливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі, влітку люті комар mosquito. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику мураха ant. Просмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола bee. А зараз пограємо в гру «Пізнай за тінню». Подивись уважно на малюнок. Хто це? Who is this? Коник grasshopper. А на цьому малюнку who is this? Жук beetle. А на цьому малюнку who is this? Метелик butterfly. Who is this? Хто це? Гусениця caterpillar. А на цьому малюнку who is this? Мураха ant. Подивись уважно на цей малюнок. Who is this? Муха fly. А на цьому малюнку who is this? Бабка dragonfly. А на цьому малюнку who is this? Сонечко ladybug. Подивись на цей малюнок. Who is this? Бджола bee. Граматична конструкція What is it? Що це? What is it? Що це? Гусениця caterpillar. Це гусениця. It's a caterpillar. What is it? Що це? Богомол mantis. Це богомол. It's a mantis. What is it? Що це? Жук beetle. Це жук. It's a beetle. What is it? Що це? Метелик butterfly. Це метелик. It's a butterfly. А зараз пограємо в гру, яка комаха сховалась. What insect hid? Подивись уважно на малюнок, яка комаха сховалась тут?
Сонечко, ladybug. А на цьому малюнку яка комаха сховалась? Гусениця, caterpillar. А тут яка сховалась комаха, подивись уважно. Коник, grasshopper. А на цьому малюнку хто сховався? Метелик, butterfly. Подивись уважно на цей малюнок. Хто сховався на ньому? Мураха, ant. А хто сховався на цьому малюнку? Бджола, bee. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye.